Сьогодні у нас державне свято День вишиванки. В цей час, е, час військової агресії е, Російської Федерації, це набуває особливого смислу. Е, В душі е, кожної людини, кожного е, мешканця України, Лозівщини, нашої громади, е, це виникає певне тепло, е, тепло е, до держави, відчуття е, так, е, братерства, відчуття підтримки наших воїнів, відчуття підтримки нашого населення. Е, Це особливий символ, який сьогодні ми з особливою гордістю е, носимо, як, ну, якщо порівняти, як стяг, да, з собою е, на серці у кожного є вишита сорочка або це сукня у, у жінок. Тому е, День Незалежності ми сьогодні е, пам'ятаємо, що є День Конст- е, Конституції, але День вишиванки, ну, на мій погляд, об'єднує оці всі свята, які є в Україні. І це не бутафорія, як е, росіяни е, хочуть нам сказати. Це пе- певні символи, які об'єднують наше, нашу громаду, наш народ, е, нашу Україну. І ми думаємо, з цим символом ми прийдемо до перемоги, і перемога буде за нами, і слава Україні!